Як ви сьогодні почуваєтесь? У вас гарний піднесений настрій? Чи ви втомлені і виснажені буденними справами? Давайте спробуємо описати ваш емоційний стан, вивчимо різні прикметники і збагатимо ваш лексичний запас. Навіть якщо ви сумні, спробуйте підняти собі настрій тим, що дійсно робить вас щасливими. Ловіть нову лексику. Поїхали! Los geht's! Ruhig – спокійний. Hilflos – безпорадний. Traurig – сумний. Schüchtern – сором'язливий. Stolz – гордий. Wütend – лютий, скажений. Verängstigt – заляканий. Schockiert – шокований. Müde – втомлений. Begeistert – захоплений. Fröhlich – веселий, радісний. Schläfrig – сонний. Beseligt – ощасливлений. Besorgt – заклопотаний. Glücklich – щасливий. Verrückt – божевільний. Verwirrt – спантеличений, розгублений. Böse – злий. Lustlos – безрадісний. Vergnügt – веселий.